Вітаю! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про норми міжнародного гуманітарного права. Основні положення М Г П першочергово стосувалися саме надання медичної допомоги, тож розглянемо основні положення. Всі медичні місії, будівлі, транспортні засоби та персонал мають свої емблеми. Вони захищені від нападу та повинні поважатися. Характерні емблеми, що згадуються у Женевських конвенціях, а саме Червоний хрест, півмісяць, кристал, використовуються для позначення медичного та релігійного персоналу та об'єктів, які мають право на спеціальний захист. Ці емблеми вказують на те, що об'єкт, транспортний засіб чи особа, що використовують його, виконують тільки медичні або релігійні функції. Такі ж емблеми використовуються М К Ч Х. Варто пам'ятати, що захист, наданий використанням відмітних символів, завершується, якщо позначення використовується для неналежних цілей. Наприклад, якщо транспортний засіб використовується для перевезення комбатантів, озброєння та військової техніки. Такі транспортні засоби можуть вражатися після завчасного попередження, і це наражає на небезпеку поранених, які будуть згодом перевозитися цим транспортом. Тому неправомірне використання емблем є незаконним. Медичний персонал – це військові або цивільні особи, призначені стороною конфлікту виключно для надання медичної допомоги. Таке призначення може бути постійним або тимчасовим. Медичний персонал повинен поважатися і захищатися за будь-яких обставин, але вони також можуть втрачати свій захист, якщо вчиняють шкідливі для противника дії, безпосередньо ведуть бойові дії. Військовослужбовець-медик, який потрапив у полон, має бути повернений, за винятком, якщо це не потрібно для виконання медичних обов'язків у полоні. Тому наразі утримання медиків, які потрапили в полон до російсько-окупаційної армії, та неповернення їх до України – це яскравий приклад воєнного злочину. Медичні підрозділи та транспортні засоби не повинні бути об'єктом нападу, за винятком, коли вони використовуються для виконання дії поза їхніми гуманітарними обов'язками, які є шкідливими для противника. Наприклад, коли медичні автомобілі використовуються для перевезення особового складу, тим більш, коли для перевезення озброєння та боєприпасів. В таких випадках захист припиняється і після належного попередження може застосовуватися зброя по ньому. Медичні підрозділи повинні по можливості розташовуватися таким чином, щоб напад на військові цілі, які є поруч, не загрожували їм. За жодних обставин медичні підрозділи та транспортні засоби не повинні використовуватися при захисті військової цілі від нападу, адже вказане може бути класифіковане як живий щит.
Медичний персонал може бути озброєний стрілецькою зброєю і має право використовувати її для захисту себе або поранених і хворих під час догляду за ними. Медичні транспортні засоби не повинні мати встановленої на них важкої зброї – кулеметів, гранатометів, гармат, щоб не можна було сплутати медичні транспортні засоби з бойовою технікою. Інші гуманітарні організації, які надають медичні послуги, не мають права використовувати відмінні символи, але ті, хто надає неупереджену медичну допомогу, повинні поважатися. Багато таких організацій мають свої символи і виконують медичну та інші гуманітарні функції.
Слава Україні! Безумовно, захист медичного персоналу, шпиталів та амбулаторій – це важлива складова поведінки під час збройного конфлікту. Варто згадати, що саме з надання медичної допомоги почалась діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста ще в дев'ятнадцятому столітті. Основна думка не змінилася з тих пір. Потрібно надавати медичну допомогу усім учасникам збройного конфлікту. І при цьому не підлягають нападу не тільки поранені комбатанти, що не беруть участі в збройному конфлікті, та цивільні, але й медики, медичні транспорти та медичні установи не можуть бути атаковані. Звісно, медичні об'єкти повинні відповідати міжнародним вимогам щодо емблем, заборони застосування медиками важкого озброєння та використання медичних транспортних засобів не за призначенням. І всі ці вимоги виконують медики як Сил оборони України, так і волонтерських медичних ініціатив, яких за час війни виникло достатньо багато. Також ці вимоги відомі і міжнародним медичним та гуманітарним організаціям, що представлені на лінії зіткнення. Варто зазначити, що Збройні сили України виконують норми міжнародного гуманітарного права в частині надання медичної допомоги полоненим противника. Які б протиріччя та бажання помсти ми не відчували, ми усвідомлюємо, що саме дотримання цих норм відрізняє нас від терористів та воєнних злочинців Російської Федерації. Разом з тим, що ці вимоги визначені міжнародними конвенціями, ратифіковані нашим ворогом Російською Федерацією, ми маємо десятки випадків цілеспрямованого нападу що на медиків, що на транспортні медичні засоби, що на медичні установи. Це мало місце і в першому періоді війни, але в рази збільшилось на новітньому етапі з лютого дві тисячі двадцять другого року, коли вражаються не тільки військові медичні об'єкти, але й завідомо цивільні, які точно не приймають участі в збройному конфлікті. У пам'ять про наших загиблих військових медиків на території головного військового госпіталю навіть є пам'ятник розстріляній таблетці медичному автомобілю Збройних сил України.
Атаки на медичні об'єкти є ганебними вчинками, ознакою середньовічної орди, а не армії, що має власну гідність. Тому виконання правил війни, особливо всього, що пов'язано з захистом медицини, це ознака сучасної професійної армії, якою є, і я в це щиро вірю, Збройні сили України.
Тож медичні місії повинні поважатися та бути захищеними. У свою чергу вони не можуть використовуватися не за призначенням. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України, далі буде.